Вітаю всіх. Знаєте, не робила я це населений пункт ще не разу, тому що не було причини. Це я цьому раділа. 30 років мого життя, як ніяк. Не розумієте, це момент. Але через останні події вночі я зроблю. Дергачівський район, Мала Данилівка. Найближче передмістя, якщо, м'яко кажучи. Я хочу подивитись небезпеки. Ні про яку окупацію мова не йде. Ні про що таке не йде. Я дивилась для себе, там мій батьківський будинок, тому там є загроза від уламків від ППО. Оце так. Це було. Тепер я хочу подивитись на широкий загал Мала Данилівка, Дергачівський район, небезпеки на червень місяць. На червень місяць загальні небезпеки по обстрілам, які вони, не більше. І так, дивіться, багато розмов, ілюзій. Розмов багато на цю тему. Там є те, що цікавить, і щось приховують. Ну, я навіть не розумію, що. П'ятірка жезлів. Ну, що вам сказати? Здають. Я вибачаюсь, треба було відійти. Ну, що вам сказати? Там є те, що приховати намагаються, але це благополучно здають. Для чого це п'ятірка жезлів? Для певних військових дій. І це цікавить дуже. Верховну жрицю я не буду розкривати, вибачте, це моє право не лізти куди не хочу. Тим, хто там проживає, мені все ясно, як божий день, чому туди летить і що там приховують. Кінцевий результат який? Господи, ідіоти. Розумієте, що там приховують? Це дуже серйозна тема, чому вона там, для мене це загадка. Ну і, звісно, важко, морально важко. Там депресія. У людей просто депресія, в мене також, вибачте. Ще в мене там мій кіт, скажу чесно. Мій кіт, фото його є в профілі, багато хто його бачив. Ситуація така. В принципі, там цікавить певний ресурс, певна тема. Про це можу казати, тому що розвіддрони там регулярно, це все я знаю. Мене цікавило інше, я не бачу нічого, щоб прям по населенню. Ні, там є певне те, що цікавить. Тому така ситуація.